Всім доброго дня! Дякую всім за перегляди моїх відео. Дякую вам за ваші вподобайки, за ваші добрі побажання. Бажаю вам доброго здоров'я і мирних, спокійних днів життя. Пару днів назад показала свої рогалики, які я пекла у короткому відео. От, і бачу, що людям якби хочеться побачити рецепт приготування цих рогаликів. Але цей рецепт я покажу трошки пізніше, того що ну, недавно ж наче готувала для своїх домашніх ці рогалики. Значить, десь трошки пізніше буде рецепт на каналі, як я готую ці, випікаю рогалики. А сьогодні буду пекти сирники робити. Значить, поділюся з вами простим, але смачним рецептом сирників. Значить, сьогодні я беру ось для сирників такий творог у мене. Так. Ну, тут десь чотириста п'ятдесят, чотириста — чотириста п'ятдесят грамів творогу. Сир, кисломолочний сир. От. Додаю сюди родзинки, підготовлені, вже помиті. Додаю сюди одне яйце. Додам отак от, ось так, чайної ложечки солі. Я сильно солодких не люблю розсоль, цих е, сирників. Значить, додам отак цукру, пару ложечок десертних, трошки ваніліну, отак з пів пакетика. І, звичайно, що борошно. Борошно додам отак от десь дві таких гарних повних ложки. І виделочкою буду це все отак от розмішувати, вимішувати отаке тісто. Зараз побачу, як воно тут вийде. Можливо, ще трошки борошна додам. Сир з магазину, з супермаркету, не домашній. О, так що зараз треба його гарненько тут все розім'яти і зробити таке тісто для сирників. Зараз це все зроблю і далі вам покажу, як виходить. Значить, ось таку масу сирну я вимісила. От, така, щоб була, бачите, густенька. Я сюди ще додала одну ложку борошна. От. І зараз переходжу до плити, розігріваю сковорідку. На сковорідку виливаю олійки трошки і буду формувати сирники. І будемо їх смажити. Так, ось уже будемо зараз показую, як я формую сирники. Я не роблю великі сирники. От, так що отак ложечкою беру, сюди собі накладаю Порціями. Це сир приготовлений. О, ну, це е, рецепт мій простий, якби я не показую дуже складних таких рецептів, які потребують довготривалого приготування, через те, що я людина е, працююча, я ще ходжу на роботу, ну, так що готую те, що для своїх домашніх. І отак в муку, от, і отакі роблю сирнички. Так, формую їх. От, ну, тут залежить формовка ще ж і від творогу, який у вас творог. Оцей сир, вірніше сказати. От. От так от. Я роблю руками. От. Наліплю так їх всіх, скільки там у мене на сковорідочку поміщається. От. Сьогодні захотілося сирників. Йшла з роботи, купила в супермаркеті сир. Ну, того, що до базару далеко добиратися, по дорозі магазин. Ну, от такий сир продається в нас. Так, сюди можна трошки додати. Ще добавлю сюди цю формовочку. От. Так, показую вам цей процес. От, ну, от так от я їх формую. От, наформувала. І зараз буду викладати на сковорідку і буду їх смажити. Так, ось так випікаю я свої сирники, обжарюю, обсмажую, так? О, значить, з одного боку, потім перевертаєте на другий бік. Олії багато я не наливаю, так, щоб вони, олійки трошки, лучше частіше її підлити. Огонь я роблю трошки нижче середнього. От. Так що, а потім, коли вже підпечеться два боки сирників, значить, буду викладати їх на тарілочку із серветкою, щоб якби серветка впитала оцей лишній, лишню олійку з них. І так пожарю всі сирники.
Ось я вже свої сирники всі попекла. От бачите, отак така кількість їх вийшла. От, значить, що хочу сказати. Коли ви смажите сирники, чого я сказала, робіть огонь нижче, трошки нижче середнього. Через те, що тут же є в сирковій цій масі, яку ми робили, родзинки, і щоб родзинки сильно у вас на сковорідки не поприжарювалися, то треба, я роблю трошки менший огонь, менший за середній. От. Значить, такі сирнички дуже смачні, апетитні, запашні. <clears throat> Можна смакувати їх із сметанкою, можна смакувати з повидлом, можна смакувати з згущеним молоком і з чим ви любите смакувати сирники. Так що бажаю вам усім доброго здоров'я, приготуйте сирники за моїм рецептом. Всім смачного, гарного дня і до нових відео!